29 січня синоптики прогнозують для України хмарну з проясненнями погоду. Опади ймовірні лише у західних областях. Температура повітря від 0 градусів до +6 вночі, від 7 до 14 градусів тепла вдень. Вітер переважно південного напрямку 7-12 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, без опадів. На термометрах темної пори доби +4 градуси, світлої – +10. У Кременчуці протягом усього дня небо хмаритиметься. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень +10 градусів, вночі +6. За прогнозами синоптиків, у середу в Горішніх Плавнях буде хмарно, без опадів. По обіді ненадовго може виглянути сонечко. Температурні показники світлої пори доби +10 градусів, темної – +5. Вітер південно-східний до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 29 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2020 року – +7 градусів. Найхолодніше було 1980-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.